Бугринська громада на Рівненщині – одна з перших, яка стала на самостійний шлях. За цей час громада показала чималі успіхи та власну спроможність. Водночас ефективно використали усі можливості. Зокрема, громада, як і всі інші, отримала субвенцію розвитку, її спрямувала у першочергові пункти стратегії розвитку. Для комунального підприємства «Бугринський добробут» придбали грузовий автомобіль та трактор, яким користуються і фізичні, і юридичні особи. Така діяльність вже дає надходження у місцевий бюджет громади. Пріоритетними завданнями для громади є розвиток та підтримка галузі освіти.
Школа велика, от, більше 2000 квадратних метрів, 270 діток в ній навчається. За кошти субвенції були придбані котли твердопаливні, які опалюються на щепі, на дереві, на відходах і так далі. От я поцікавилася, скільки ж обійшлося розрахунки за надані послуги тепла в минулому році і в опалювальний сезон. Всього 120 тисяч. Ми підрахували з головою об'єднаної територіальної громади, що фактично придбання котла за опалювальний сезон повністю себе окупило.
Окрім таких змін, оновили і матеріально-технічну базу Бугринського агротехнічного ліцею.
Значно таке покращення матеріальної бази відбулося, особливо у цьому році. Ну, ви побачили це, коли були у стінах ліцею. Це ми отримали і нові телевізори сучасні, і сучасний комп'ютерний клас. Тому зараз можемо ті комп'ютери, які вивільнилися, використати для такої індивідуальної роботи учнів на роботі з комп'ютером, проектори. Тобто матеріальна база дуже поповнилась і планується, наскільки я знаю, такий обширний ремонт для далі удосконалення матеріальної бази.
Голова Бугринської об'єднаної територіальної громади Сергій Пилипчук розповідає, за цей короткий проміжок часу вже вдалося зробити чимало для добробуту громади.
На цей рік у нас планів не менше, як у минулому році, звичайно, але в першу чергу на заклади освіти, де ми зараз знаходимося у селі Вільгір, ми плануємо в даному навчальному закладі замінити перекриття даху. Також у будинку культури переобладнати його повністю, тому що він знаходиться у нас у досить, досить поганому стані. Ми хочемо його повністю зробити капітальний ремонт будинку культури. А планів по громаді є досить багато. Це в першу чергу дороги. Закінчити питання з вуличним світлом, тому що в нас залишилося 3 населених пункти, які не освітлені. Ми в цьому році думаємо їх завершити роботу. Питання благоустрою. І, звичайно, покращення стану нашого комунального підприємства і надання послуг якісних для людей. Тобто є планів багато щодо розвитку спорту, розвитку культури на території громади. Надіємося на свої кошти, на підтримку держави для об'єднаних громад.
Про роботу громади та її успіхи нині можна почитати у новому віснику «Голос громади». Його розповсюджують серед населення безкоштовно. Видання, каже голова Сергій Пилипчук, це своєрідний майданчик спілкування зі старшим поколінням людей.